Ма знайомся з моїм хлопцем. Вася, Вася, ну що ти встидаєшся? Заходь в хату. Добрий день. А я вже не впевнена. <рігла> Доця, можна тебе на секундочку? <рігла> на секундочку. Доця, що це за гора? Ти ж розумієш, що він тебе може зломати навпіл. Мама, ну що ти вже придумуєш? Що придумуєш? У нас двері в іншу сторону відкривались. А вони на відміну від тебе, броньовані. Мама, тобі просто треба з ним познайомитись. Доброго дня, мене звуть Ольга Васильівна, але ви можете називати... Ейш. Василь. Дуже приємно. А що ж ми стоїмо? А що ж ми... може, ви зголодніли? Я наварила величезну каструлю борщу, ви поїсте, ми з дочкою чаю поп'ємо. Дякую, я не голодний, чаю би випив. О! Тоді я піду, знайду відро. Мама, доця, пам'ятаєш, коли ти була маленька, в зоопарку впала в клітку горили? Пам'ятаю. А при чому тут то? Ми тебе тоді з батьком витягнули і зараз в біді не лишим. <плес> Мама, перестань придумувати. Вася дуже добрий, чуйний, хороший хлопець. Вася такий смішний. Так. Він постійно мене смішить. Ой. Вася, скажи щось смішне. Одного разу син питається в тата. Угу. Тато, а що це? А той йому каже чорна смородина. А він в тата: а чому червона? Бо зелена ще. <ривіт> <ривіт> Ой, боже, іди до доцю став воду на чай, а я піду перевдінусь. На, що?» Я впісялась. <риклад> від сміху? Від страху. Мама, тобі просто треба Васю більше взнати. Добре, добре. Василь. А де ви працюєте? Я вихователем в дитячому садочку. <риклад> Вася прекрасний педагог. Його діти слухають, не балуються, сплять нього в день. По вісім годин. Мамо, я прошу вас заспокоїтись, я прийшов з серйозними намірами. Я вашу доньку люблю і хочу просити руки і серця. І я обіцяю ніколи на неї не кричати, ніколи так от, не робити волосся, ніколи спеціально руки їй не виламувати. Коли буду підкидувати, завжди буду ловити на руки, клянусь. Боже діти мої, я вас благословляю. Тільки от не знаю, що батько скаже. А хто в тебе тато? Бобул. ви в сраду.